Показати свій клас і зібрати кошти на автівку для військових. Таке завдання поставили перед собою юні спортсмени клубу «Прогрес».
Участь приймають е, дітки е, віком від шести років, від шести до дванадцяти. Е, У нас сьогодні буде розіграно шість комплектів нагород. Сьогодні у нас будуть маленькі е, виступати в куміте «Фантом», а старші будуть в куміте.
Кращі спортсмени клубу змагались у шести вікових категоріях. За їхніми виступами спостерігають батьки. Донька пані Аліни Ніколенка Олександра займається карате чотири роки. Наразі має понад три десятки медалей.
Все залежить від неї. Батьки, як завжди, надіються на найкраще.
Семен Осадчий у карате прийшов у п'ять років, нині йому одинадцять. Батько Семена говорить, задоволений тим, чим займається його син.
Якщо подивитися, як він розвивається, і фізично розвивається, і колективний розвиток, то мені кажеться, що він дуже хорошо змінився. Я вважаю, що тільки на користь.
Пані Анна нещодавно привела свою дитину до клубу і поки спостерігає за турніром у якості глядача.
Ну, вони показують, що вміють, і збирають кошти на благодійність. Вони своїм, своїм вмінням допомагаємо, чим можемо.
На турнірі Олександра Ніколенка та Нікіта Костирін, Ярослава Яценка, Денис Кучма, Еліза Приходька, Єгор Плещук здобули золоті медалі. Семен Осадчий посів друге місце. Цього разу усі двадцять чотири учасники змагань отримали свої нагороди і зібрали близько дванадцяти тисяч гривень, які підуть на автівку для захисників. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.